Як бачите, кілька кілометрів дороги до Гадяча взагалі не є проїзною. Це навіть дорогою назвати не можна, це лише напрямок. І люди змушені об'їжджати її вже ґрунтовим покриттям, де легковій машині просто немає ніяких шансів. Навіть вантажівкам дуже важко проїхати.
Зробити дороги Гадяччини хоча б проїзними. Саме цією мрією живуть останні роки мешканці Гадяча та найближчих населених пунктів. Стан дороги на ділянці Гадяч-Опішня не витримує жодної критики. Суцільні провалля, на яких вбито вже не один автомобіль. Щоб змінити цю ситуацію, організувалася група однодумців. Люди вклалися власними коштами і ремонтують цю дорогу самостійно.
Зараз ми знаходимося на відрізку дороги Гадяч-Опішня. Це відрізок від Теплянської гори і до аеропорту, як в народі його називають. Зараз ця дорога знаходиться у такому розбитому стані. Далі взагалі вона не проїзна там біля аеропорту і на території лісу. Ця дорога раніше належала агентству місцевих доріг, але влітку цю дорогу вже передали на агентство відновлення. Проблематика цієї дороги така, що перше, це відсутні гроші раз. По-друге, це на цю дорогу навіть ще не почали проводити процедури власники цієї дороги. І тобто виникла така позиція від небайдужих громадян. Ми можемо зробити проїзною 500 квадратних метрів дороги, тобто від Теплянської гори до аеропорту.
Знайшлося 6 інвесторів, які вклали по 70 тисяч гривень власних коштів заради того, щоб зробити цю дорогу проїзною. Роботи вартістю близько півмільйона гривень, на які пожертвували гроші небайдужі громадяни, вже почалися. Але це не повноцінний ремонт, а лише приведення дороги до проїзного стану.
Ми не ремонтуємо дорогу, ми дорогу робимо проїзною. Це основа основ. Ми хочемо, щоб нормально ми могли добиратися до обласного пункту, до міста Полтави. Тому що постійні потреби в поїздці, і поки ми виїдемо з города, з нашого міста, вже якби немає ні сили, ні духу, грубо говоря, займатися нагальними справами.
На превеликий жаль, Гадяччина є сама депресивна з точки зору доріг з усіх сторін, включаючи дороги державного значення, та, яка йде на Київ, дорога, що веде до обласного центру. Незважаючи на те, що ми зараз стоїмо з вами в історичній точці, оскільки Гадяччина єдина географічна локація, яка прийняла була на себе бій і ворога, який на початку лютого минулого року вторгався. Ми зараз знаходимося на південно-східній частині району, буквально в 5 кілометрах звідси. Тут була ціла дивізія окупантів минулого року. І не знаю чому, але, на жаль, зважаючи на все оце, дороги в нас так і немає. Гадячина і морально, і географічно, і враховуючи те, що це місто обласного значення, і населення давно заслуговує, щоб держава помогла дорогу. Те, що ми робимо, це крапля в морі, але свого року це заклик до того, щоб область включилася і державні кошти запрацювали. І в цьому році хоча б ямковий ремонт нам зробили.
До ремонту цієї дороги долучилися також депутат Полтавської обласної ради Олександр Сухань та директор компанії «Нафтогаз-Сервіс» Сергій Попельнюх. Вони всі чудово розуміють, що, дивлячись на стан цієї дороги, Гадяч може стати ізольованим від цивілізованого світу, адже багато хто відмовляється їхати по суцільним ямам.
Перевізники пального, це великі наливники, не їдуть за стандартним тарифом. Вони його або додають, щоб сюди привезти, або взагалі відмовляються їхати. Перевізники на зразок нової пошти теж не всі беруться, що сюди щось доставити. Наприклад, кур'єри компанії «Метро» колись нам поставляли продукти на Гадяч та Лохвицю, зараз за дороги сюди не їздять. А пасажирські перевезення, навіть водії мені говорять, коли ми їдемо до Києва чи до Полтави, ми могли на 50-100 гривень знизити вартість квитка, якби була краща дорога. Оскільки ремонт ходової частини автомобіля, він захмарний із-за цього.
Депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко з Гадячу і вже тривалий час звертається до всіх інстанцій, щоб цю дорогу відремонтували. Але реакції від чиновників поки що немає. А чому ж від ремонту цієї дороги, як від чуми, відхрещується влада? Як зазначає Олексій Матюшенко, відповідь завжди одна – нема грошей.
В першу чергу ми ремонтуємо дороги життя. На комісії обласної ради ми ініціювали прийняття програми про співфінансування не тільки за рахунок коштів державного бюджету, а за рахунок коштів різних рівнів. Це обласний бюджет, кошти об'єднаних територіальних громад. Надіємося, що на це звернуть увагу. Також ми були великою делегацією у керівника агентства відновлення Мустафи Наєма, задавали питання. Відповідь отримали таку. В першу чергу ми ремонтуємо дороги життя. Це ті дороги, по які вивозять наших поранених, наших військових і завозять все необхідне обладнання для перемоги. Коли закінчиться війна, тоді почнеться робитися ці дороги. Така сама ситуація по дорозі Т-1705, така сама ситуація по дорозі Гадяч-Миргород. Тобто, але ми хочемо, щоб максимально, знаєте, як от сказали колеги, капля в морі, щоб хоча б була проїзна дорога.